Вітаю усіх моїх дорогих друзів на програмі "Вечірні історії".
Добрячок, привіт!
Привіт, білочко, подруго. Дуже радий тебе бачити.
І я рада, добрячок.
Ну, розповідай, як твої справи.
Як справи, як справи. Ти що, не бачиш, як справи? Я відколи прийшла, то показую тобі.
Зачекай, я щось нічого не розумію.
То придивись краще, може, зрозумієш.
Зачекай, зачекай, щось бачу, так. Що це у тебе на шиї висить?
О, нарешті впізнав. Це ж медаль.
Медаль? Ха, за що?
Так. Як це за що? Ну як ти міг таке запитати, добрячок?
А що, я не знаю за що, тому і запитую.
У нас проходили ж змагання.
А, пам'ятаю, пам'ятаю.
От я й виграла.
То, але що саме ти виграла?
Як це що? Медаль не бачиш?
Та це я бачу, а за що?
За стрибки у висоту.
Молодець, молодець, нічого не скажеш.
Як тут нічого не скажеш? Тут говорити не переговорити, яка я старанна, яка я стрибуча і взагалі.
Ну, і що взагалі?
І взагалі мені на змаганнях сказали, що я гордість нашого лісу.
Оце так навихваляли.
Бо це правда правдісінька, а не просто навихваляли.
Та я розумію, що правда правдісінька, але таку саму правду сказали зайчику, який переміг у змаганні по бігу і теж отримав медаль.
Йому що? Теж про гордість лісу казали?
А як же? І мишці, і ведмедику. Ти не думай, що виграла медаль одна. Багато звірят гарно сумлінно працювали і перемагали в різних видах спорту, а отже отримали медалі.
Он як?
Так, білочко.
Все одно я краща. Спробуй стрибнути вище всіх. Що там той біг чи штанга?
О, ти справді так вважаєш?
Звісно.
Ну, тоді послухай одну історію, що сталася в школі мистецтв.
Де сталося?
У школі мистецтв.
Що це за школа така?
У цій школі різним мистецтвам навчають і малювання, і грати на різних інструментах, і навіть ліпити скульптури теж навчають там.
Он як цікаво.
Та ще й як! У таку школу ходила Галинка.
Як же ж їй подобалося грати на скрипці! Це була її найулюбленіша справа.
А математика, а письмо, читання.
Все це діти вчили у школі зранку, у звичайній школі. А от у школу мистецтв всі ходили після уроків.
Ага, це ніби як у нас гуртки.
Так, і ось Галинка тренувалася наполегливо, адже мала брати участь у концерті.
О, концерт це важливо.
Та ще й як! Галинку обрали з-поміж 7 скрипалів у групу для концерту.
От молодець. Напевно, вона теж була гордістю своєї школи.
Так само, як і Маринка, Оксанка і Сергій.
А вони хто такі?
Маринка грала на фортепіано, Оксанка на флейті, а Сергійко на віолончелі.
Ох, як все складно.
І ці всі дітки були обрані так само, як Галинка з-поміж інших учнів для участі в концерті.
То й що? Але ж Галинка найголовніша.
Справді, так дівчинка собі й думала, оце як ти. Я гордість школи, я тут найголовніша.
Бо так і є.
А якщо ні?
Як це ні?
А так дуже просто. Всі були рівні і трудитися мали одинаково. Головною була їх вчителька Віра Степанівна. Вона керувала і вирішувала різні питання.
А не Галинка?
Ні, не Галинка, але дівчинка так не вважала, тому почала керувати. Ти грай не так, а ти взагалі погано взяв ноту, а ти не потрібна нам зовсім, сказала вона Оксанці, яка грала на флейті.
Не потрібна?
Так, і Оксанка втекла, розплакавшись.
А ти знаєш, Добрячок, я зрозуміла, що так у них концерту не вийде.
Та, звісно ж, не вийде, так і вчителька сказала. Нам потрібно замінити Галинку на якусь іншу, менш гордливу дівчинку, сказала вона вчителям.
Замінити Галинку?
Так, вона не слухає мене і ображає своїх колег. Вважає, що вона найкраща і все.
О, її таке замінили?
Всі порадилися вчителі і вирішили дати Галинці іще один шанс. Їй все гарно пояснили, та вона, на превеликий жаль, все одно не слухалася. І тому її замінили на іншу дівчинку, яка прекрасно зіграла з колективом.
А що ж Галинка?
А Галинка дивилася концерт по телевізору і жалкувала, що вона така вперта.
І гордівлива.
Так, білочко, тому бери для себе урок.
Я вже взяла, добрячок. Я більше не буду гордувати, що я така спортсменка. Адже ми всі виграли, і це наша спільна перемога.
Це справді так. Ну а нам, подруго, прощатися пора з телеглядачами і готуватися до сну.
Так, так, добрячок. На добраніч вам, друзі, і не гордуйте ніким.
І солоденьких вам всім снів.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.